Привіт! Вітаю всіх! З вами Матеуш Оконь. Щиро вітаю вас на каналі Libra Lures, де сьогодні ми покажемо нашу найновішу приманку Gobio. Gobio. На сьогодні вона представлена в одному розмірі, це сім цілих три десятих дюйма, тобто сто вісімдесят шість міліметрів, і важить вона сорок грамів. В упаковці одна штука. На сьогодні доступно дванадцять кольорів, які ми вам зараз покажемо. І, як я вже згадував, це виключно приманка для лову вертикальним методом. Особисто я використовую два основних способи оснащення для наших головачів. Оснащую вольфрамовою головкою вагою двадцять вісім грамів разом із трійником на товстій сомиплетенці, щоб не зробити приманку занадто жорсткою. Але це виключно тоді, коли використовую дуже тонкі шнури, коли погана погода, складні погодні умови, велика хвиля, сильний вітер. Тоді я намагаюся полегшити оснащення, ловлячи на дуже тонку жилку, і мені вдається знизити вагу аж до двадцяти восьми грамів, і я можу ефективно подати приманку. Ще одним варіантом є так звана риб'яча головка. На нашому ринку є дуже багато виробників головок для вертикального методу. Ось голова з уклеї. Ми лише трохи підрізаємо голову нашого головача, підганяючи її під корпус, а потім оснащуємо так, що біля спинного плавця я вставляю трійник розміру один через нуль. У випадку, коли я ловлю дуже близько до дна, риби поводяться примхливо, обережно підшипують приманку, підбивають її. Тобто не надто агресивні, щоб атакувати всю приманку, я переставляю наше оснащення знизу. Тоді я використовую головку, яка дозволяє закріпити трійник знизу. За мить ми покажемо вам, як зробити такий монтаж, як усе це правильно зібрати, щоб усе працювало разом. Особисто я використовую головку тоді, коли Blake's Lux Tail, наша наступна модель, яку ми покажемо вам у наступному випуску, є малоефективною або малопомітною у воді. Тут, як ви бачите, головка має пласку конструкцію знизу, що створює дуже велику тінь. Як ви знаєте, риби чудово бачать вгору. На фоні неба ця тінь справді дуже велика і провокує риб на атаку. Зараз ідеальний момент для лову на головку, бо вже кінець листопада і, як ви знаєте, риби стоять дуже глибоко, неохоче піднімаються до наших приманок, не женуться за ними.
Я тут, на великих глибинах, використовую головку фіолетово-синього кольору. Цей колір я спеціально розробив саме для лову на великих глибинах. Це колір космос. Знизу він фіолетовий, має синє блискуче тіло та додаткові елементи у вигляді чорних плавників. Не знаю, чи ви знаєте, але на глибинах понад вісім метрів фіолетовий колір є найбільш помітним, тому рекомендую спробувати саме цей колір. Не уникайте темних кольорів на великих глибинах. Gobio – це приманка, яку ми тестували майже два роки. Спочатку було багато недоліків, наприклад, занадто тонкі плавці, які дуже гарно працювали, але не поверталися до своєї початкової форми, і через це було більше мінусів, ніж плюсів. Тож нам вже вдалося підібрати оптимальну товщину плавців і гребеня. Приманка була полегшена, також зменшена у висоті, бо тут у корпусі вона була трохи завелика. Бічні плавці та хвіст, як бачите, тут дуже сильно звужені, дуже делікатні, щоб працювати навіть при найменшому, найделікатнішому русі вершинки вудилища. Плавці дуже гарно рухаються вгору вниз. Як бачите, достатньо лише трохи поворухнути, вони весь час тремтять. Тож, тож тут, коли йдеться про роботу приманки, чим менше ми працюємо вудкою, тим краще. Особливо, якщо ми ловимо на річках, там потрібно якнайменше грати вершинкою, не смикати приманку. Навіть якщо риба дуже близько до приманки, не тікаємо від неї швидко, а робимо легке підняття вудкою, щоб підняти цю рибу, дати їй час розігнатися і вдарити. Не тікаємо швидко, бо це не перегони. Тож думаю, що у вас буде набагато більше клювань, якщо ви не будете занадто швидко тікати з приманкою. Я особисто ловлю головня саме так, не знаю, чи вже раніше про це казав, ловлю дуже близько до дна, тому іноді він взагалі зникає з ехолота і я його не бачу. Коли судаки сильно притиснуті до дна, часто буває так, що ми навіть не бачимо клювання, просто різко тягне вудку, дуже сильне клювання, і тоді ви можете замість того, щоб кріпити трійник на спині, перевернути його і встромити в живіт, бо тоді приманка знаходиться дуже низько над дном, у нас є трійник, і цей судак просто підстрибує, і дуже часто вони підбивають наші силіконові приманки, тож у такому випадку краще переставити трійник з верхнього кільця на нижнє і встромити його в живіт. Тож спробуйте, зараз за мить я вам покажу, як можна, наприклад, оснастити Gobio, відрізавши голову, вкручуючи свинцевий гвинт або риб'ячу голову. До речі, описи ви знайдете у нашому каталозі з рекомендованими трійниками, вагою, навантаженням. Цей головач добре працює від п'ятдесяти грамів. Дуже добре, він стабільний, можна також легше. Я ловлю навіть на двадцятивосьмиграмовий вольфрам, але це вже на стоячій воді і у безвітряну погоду. Усю інформацію ви знайдете на нашому сайті. Тут, як бачите, у нас є кілька речей для правильного оснащення. Це джиг-голівка у формі риб'ячої голови.
Як я вже раніше згадував, звичайна кругла голівка, вкручувана, трійник разом із плетеним шнуром нуль п'ятдесят для оснащення приманок делікатно, акуратно, наприклад, щоб їх не зробити занадто жорсткими. Не знаю, чи я вже казав, трійник. І вольфрамова голівка, у якій раніше ми обрізали гачок. Можливо, почнемо з оснащення головача голівкою у формі риб'ячої голови. Обріжемо такого натурального, щоб він мав потрібну нам довжину та виглядав акуратно. Приміряємо голівку, яку підганяємо так, щоб вона гарно поєднувалася з основною частиною виробу, не залишаючи зазорів. Позначаємо пальцем місце стику, щоб не помилитися, і відрізаємо головачу голову акуратно по цій мітці. Далі прикладаємо отриману деталь до основи, обережно вкручуємо, стежачи, щоб усе щільно прилягало і не було перекосів. Потрібно тримати рівно, щоб усе співпало. Про. І таким чином ми вкрутили голову. Наступний етап – це акуратне та надійне кріплення з'єднувальних кілець до трійника разом із вертлюгом. Цей процес виконується уважно, щоб забезпечити міцність з'єднання. Беремо з'єднувальне кільце, яке служить для надійного з'єднання елементів оснастки. Далі готуємо подвійний вертлюг, що допомагає уникнути перекручування волосіні під час риболовлі. Обережно приєднуємо подвійний вертлюг до з'єднувального кільця, переконуючись, що всі деталі щільно зафіксовані для подальшого використання. І монтуємо саме до кільця подвійний вертлюг. Це можна робити інструментом для кілець. Я навчився цьому з книжок. У мене це виходить значно швидше, ніж за допомогою інструмента для кілець. Коли вже маємо вертлюг, можемо одразу в цей момент закріпити до нашого вушка в головці перший ось цей О. Тепер до цього вертлюга кріпимо друге з'єднувальне кільце разом із трійником. Тепер у нас є трійник. Маємо нашу приманку. Акуратно кріпимо металеве кільце до вертлюга, переконавшись, що воно надійно зафіксоване і не зможе від'єднатися під час використання снасті. І акуратно чіпляємо трійник до основної жилки.
І ось таким чином маємо готову оснастку. Це дуже безпечна оснастка, оскільки вертлюг рідко коли ламається. Також шнури часто можуть бути перетерті або перекушені щучими зубами. Тому, якщо робимо коротку оснастку, добре саме використати подвійний або потрійний вертлюг. І відміряємо відстань, встромляємо. Я ще роблю так, надрізаю плавник. Я зараз акуратно кріплю трійник, щоб він гарно, рівно і правильно тут ліг. Все має бути на своєму місці. І ось у нас вже оснащений головень. Тепер покажемо вам звичайну свинцеву головку разом із вкруткою. Беремо приманку. Акуратно прикладаємо і повільно, обережно вкручуємо нашу приманку. Ось таким чином. Тут маємо кріплення для застібки, а знизу кріплення для нашого оснащення. Якщо ми хочемо використовувати його для лову на мілководі, де риби знаходяться дуже близько до дна, де є лише легкі покльовки, делікатні поштовхи, тоді монтуємо трійник на череві. Оснащення я підготував заздалегідь, щоб ще раз не показувати сам процес. Тобто маємо, як я показував раніше, з'єднувальне кільце, вертлюг, з'єднувальне кільце та трійник. Тут у нас одинарний вертлюг, бо я хочу оснастити його меншою трійником прямо посередині черева. Тепер у нас так, трійники разом із пінстоперами. Можна також використовувати звичайні гачки, забиваючи один. Ось тут у нас оснащений ловильник. Коли риби підпливають і знизу підбивають приманку, або ми ловимо на мілкій воді, дуже часто насправді можна помітити дійсно велику різницю щодо ефективності підсічки, особливо у таких випадках. Монтуємо трійник на череві. Тепер тут у нас моє ультралайтове оснащення. Я акуратно кусачками відрізаю гачок у звичайній вольфрамовій джиг-голівці, щоб він не заважав подальшому монтажу. Потім трохи відгинаю пін, щоб силіконова приманка не зсувався під час закидання або проводки, і обережно вставляю цей пін у саму приманку, щоб вона надійно трималася на місці під час риболовлі.
З цього боку під голівкою можна підклеїти, притиснути і потримати. Не буду вас цим зараз зануджувати. І далі, коли голівка вже вставлена, беремо звичайний трійник, класичний або з пінами. Тут якраз у мене класичний підготовлений. Зав'язана плетенка нуль п'ятдесят, вузол без вузла навколо цівки та коротенький повідок. Цей повідок можна регулювати, обмотуючи навколо плетенки, додаючи або знімаючи витки, регулюючи таким чином відстань трійника від переднього вушка на нашій приманці. Да. Тобто ми можемо це встановити. Встановіть та дуже ретельно забийте анкер, це, це важливо. Краще, якщо у нас лише два жала, обережно і повільно відсунути цей трійник у сторону. Одне жало неактивне, бо знаходиться в приманці. Тому я таким вільним способом тут його вставляю, тут зачіпаючи застібку в вушко. Не повинно виникнути жодних проблем із видаленням. У мене було кілька випадків, коли петелька зісковзувала, але тоді все одно вона трималася на застібці, тож тут усе гаразд. Вольфрамова головка двадцять вісім грамів, тонка волосінь, і ми можемо делікатно, так званою флаутою, обережно простукувати, наприклад, дно. Через те, що вольфрам не деформується так, як свинець, хижаки частіше підпливають, цікавляться, що відбувається, і атакують. Приманка вже оснащена. А тепер подивимось, як це працює у воді.
Дякую вам за перегляд сьогоднішнього матеріалу. У наступному випуску я розповім вам кілька слів про наступну модель Sterley Vertical Pelagic. Це приманка типу Slugtail. Вона підходить не лише для вертикального лову, а й для риболовлі з лайв-зондуванням. Тож запрошую до перегляду.